Лідери Франції, Великої Британії, Німеччини та Польщі у Києві. Раніше президент України анонсував зустрічі з лідерами коаліції охочих. Формат об'єднує Велику Британію, Данію, Естонію, Фінляндію, Ісландію, Латвію, Литву, Нідерланди, Норвегію, Швецію та Україну. Як повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, зустрічі з європейськими лідерами будуть насиченими. Сьогодні буде насичений день. Надзвичайно важливі зустрічі. Ми вітаємо в Україні чотирьох європейських лідерів, лідерів коаліції рішучих. Тому очікуємо важливі рішення, очікуємо подальше цементування європейської солідарності та підтримку України, сказав глава Міністерства закордонних справ на вокзалі, зустрічаючи європейських лідерів. Євросоюз закликав Росію до 30-денного припинення вогню в Україні. Ми приєднуємося до України та міжнародних партнерів, включно зі США, закликаючи до повного безумовного припинення вогню на термін щонайменше 30 днів. Тепер Росія повинна продемонструвати свою готовність до досягнення миру, написала глава дипломатії ЄС Кая Каллас в соцмережі X, опублікувавши заяву. США та європейські союзники готують проти Росії нові санкції у разі її відмови від угоди про 30-денне перемир'я. Наразі пропозиції щодо припинення вогню в Україні фіналізують. І якщо пропозиція буде відхилена, країни планують спільно запровадити нові санкції проти Росії. Про це повідомило агентство Reuters джерело у французьких дипломатичних колах. За словами джерела, пропозиція поки що не отримала остаточного схвалення. Її доопрацьовуватимуть протягом вихідних на саміті, який проходить в Україні. Росія озвучила нову вимогу для встановлення 30-денного перемир'я. Як повідомив речник Кремля Дмитро Пєсков, Захід має припинити постачання зброї до України. Окрім цього, він вважає, що Україна не готова до негайних переговорів, а також наголосив, що Путін робить все можливе, щоб розв'язати проблему, досягти врегулювання мирним і дипломатичним шляхом. Дональд Трамп вкотре озвучив послання Путіну і Зеленському щодо війни. Я хочу заявити обом сторонам протистояння: закінчіть цю війну. Росія та Україна кожного тижня втрачають близько 5 тисяч солдатів та інших людей. Я вважаю, що цю безглузду війну слід закінчити. Це моє послання для лідерів обох країн, сказав президент США. У ніч на 10 травня Індія здійснила ракетні удари по кількох базах військово-повітряних сил Пакистану, що спричинило різку ескалацію напруги між двома країнами. У відповідь Ісламабад оголосив про початок військової операції. За даними пакистанської армії, Індія застосувала ракети класу повітря-земля для ураження авіабаз Нурхан, Мурід і Шоркот. Також відомо, що Пакистан атакував низку цілей в Індії, серед них штаб вищої бригади. За інформацією ЗМІ, Пакистан здійснив масштабну кібератаку на 70% енергомережі Індії.